Екзаменаційний маршрут номер чотири, сервісного центру сорок шість сорок один. Друзі, вітаю вас на каналі. Маршрут розпочинається з того майданчика. Я повертаю праворуч, ну а будете з майданчика їхати прямо. Зараз нам необхідно повернути ліворуч, завчасно вмикаємо лівий показчик повороту. Бачимо знак два крапка один дати дорогу, пішохідний перехід, необхідно надати перевагу пішоходам, якщо вони є. Нам необхідно все ж таки виїхати на пішохідний перехід, бо ми так інакше не побачимо ситуацію в повному обсязі. Повертаємо так, щоб не наїжджати на оцю суцільну лінію розмітки і рухаємося прямо. На наступному перехресті ми будемо повертати праворуч. У нас там головна дорога, якраз саме в нашому напрямку вона також повертає праворуч. Друзі, нагадаю, що всі маршрути є на каналі, будь ласка, дивіться, заощаджуйте кошти на автоінструкторах і вивчайте, запам'ятовуйте. Той, хто передивляється по декілька разів, вдало складає потім іспит, підвищуються шанси на складання іспиту. Тому, друзі, будь ласка, дивіться, а мені можете віддячити, карта Приватбанку є в описі, на пальне, на запчастини, на каву, будь ласка, буду вам щиро вдячний. Карта є в закріпленому коментарі, а також в описі до цього каналу. Бачимо знак два крапка один дати дорогу. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту за п'ятдесят сто метрів до повороту у населеному пункті. Надаємо перевагу автомобілям, якщо вони є зліва. І рухаємося прямо. Друзі, тут вас можуть попросити зробити, наприклад, паралельну парковку. В маршруті номер один я це показую, як це робиться. Також там є інший вид парковки, все це я показую в маршруті номер один, будь ласка, дивіться. Також на початку першого маршруту є корисні поради, щоб не повторюватися, там буквально хвилинка інформації, як вдало скласти іспит. Просто ще нагадаю, що вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Всі інші поради, будь ласка, стосовно початку руху, там все є. Отут, наприклад, в лівий, ну, до лівого бордюру треба перелаштуватись. Звісно, не там, де місця для інвалідів, а на звичайній парковці. Під'їжджаємо до залізничного переїзду, трохи знижуємо швидкість. В принципі, його можна проїхати, ну ось зараз я проїжджаю на швидкості тридцять кілометрів на годину. Тут він такий лояльний, скажімо так, десь двадцять п'ять навіть було. Рухаємося прямо. Бачимо попереджувальний знак про наближення до перехрестя з круговим рухом. По факту вже сам знак далі встановлений чотири десять.
На <clears throat> перехресті з круговим рухом нікого нема. Ми рухаємося. Тут ми нічого не вмикаємо, а ось проїхавши половину першого з'їзду, вже вмикаємо правий показчик повороту та сповіщаємо інших водіїв про те, що ми будемо з'їжджати з кола. Друзі, навіть якщо немає водіїв, будь ласка, завжди вмикайте показчики повороту. Це навіть інформація, навіть, ну, як і для іспиту з водіння практичного у місті, так і взагалі. Друзі, також буду вам вдячний, якщо там YouTube, в общем, вставляє рекламу в мої відеоролики. Буду вам щиро вдячний, якщо ви не будете її промотувати, просто подивіться і далі дивіться всі мої маршрути. Зазвичай люди всі дивляться, то що воно це дуже допомагає. Навіть досвідчений водій, коли приїжджає у інше місто, він відчуває деяку невпевненість, тому що не знає дорожньої обстановки, то що казати вже про новачка, якому ця інформація досить важлива. Правий показчик повороту, не дивлячись на те, що тут рух тільки праворуч, я би вмикав би його обов'язково на іспиті. І ми тут повертаємо, тут просто у нас така додаткова смуга для розгону. Тут, ну, мало вірогідно, що хтось сюди буде заїжджати, тому що всі рухаються прямо, але все одно дивіться, будь ласка, по зеркалах. Трохи розігналися, надали перевагу автомобілям, які рухаються по полосі, в яку ви перелаштовуєтесь. Нагадаю, що вам необхідно саме надати перевагу тим автомобілям, які рухаються в тій полосі, в яку ви перелаштовуєтесь. А за умови одночасного перелаштування двох автомобілів перевагу має той водій, який рухається справа. Рухаємося прямо. Це досить такий довгий маршрут. Тому, друзі, запам'ятовуйте все. І відпрацьовуйте, будь ласка, паралельну парковку, заїзди в гараж, паркування. Друзі, щоб вдало скласти іспит у Львові, сервісному центру сорок шість сорок один, і якщо у вас немає оцих навиків, ну майже неможливо скласти іспит, тому краще це робіть. То, що випаде вам парковка, ну, інспектор скаже запаркуватися, ви не зможете, наприклад. Приїхали тільки що знак три тридцять чотири, зупинка заборонена, не можна зупинятися, можна тільки водіям таксі для висадки, посадки пасажирів, розвантаження, завантаження вантажу. Рухаємося прямо. Зупинка громадського транспорту, на ній, нагадаю, не можна зупинятись також на відстані тридцять метрів до та після зупинки. Якби зараз був тролейбус там чи, чи автобус, чи маршрутка з правим показчиком стала, з лівим, верніш, вибачаюсь, намагаючись виїхати, ви повинні надати їй перевагу, бо кишеня облаштована Зупинка громадського транспорту, верніше, облаштована кишені. Рухаємося прямо. Тут ми нікуди не перелаштовуємося, залишаємось у своїй полосі. Полоси досить широкі, комфортні, дорога більш-менш нормальна, все супер. Рухаємося прямо. Попереду за перехрестям бачимо рекомендовану швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, знак головної дороги, знак чотири один рух тільки прямо, тобто не можна сюди праворуч повернути. Ми бачимо там ще знак в'їзд заборонено, кирпич в народі так називаємий. Бачимо камера через один кілометр. Нам цей знак наразі він не цікавий, тому що ви ж рухаєтесь зі швидкістю десь тридцять тридцять п'ять, ну максимум сорок на годину. Все. Вам, ви під камеру навряд чи попадете. Ну, рухаємося прямо. Знову у нас зупиночка, бачите, також тут ця кишенька є, щоб ви не отримали помилку за те, що маршрутка буде вмикати показчик повороту, а ви не, не пропустите її. Знижуємо швидкість, обов'язково дивимося в салонне дзеркало, хто там, що там зупиняється, чи встигає, чи ні, чи може там якось збалансувати трохи цю безпечну дистанцію, яка у нас є. Нагадаю, безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, який рухається попереду вас. За умови, якщо він зупиниться або знизить швидкість, щоб ви змогли зупинитися без зіткнення та виконання будь-якого маневру. Це саме і буде безпечна у вас дистанція. Рухаємося прямо. Також дотримуємось безпечного інтервалу. Безпечний інтервал, нагадаю, це відстань між боковими частинами автомобіля, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. І зараз ми будемо виконувати лівий поворот. Рухаємося прямо. Зараз у мене друга швидкість тридцять кілометрів на годину. З такою швидкістю ви можете складати іспит. Бачимо, у нас забороняючий сигнал світлофору. Раджу вам, вже можна так скидати швидкість. Для життя навіть я вам скажу, щоб не витрачати пальне, ви можете навіть відпустити педаль газу, ну, в залежності від як, того, яка у вас швидкість е, стоїть зараз. Бо бачите, у мене друга, вона, машина зупиняється. Якби була третя, можна було просто е, зняти ногу з педалі газу, але не вмикати нейтралку. Чому? Тому що, попер-, по-перше, ну, на нейтралки краще не їздити взагалі. Ну, професійні водії зазвичай не їздять. По-друге, ви економите пальне, тому що на нейтралки при відповідних, при деяких оборотах вмикається економайзер принудительного холостого ходу Е П П Х, і він заощаджує вам пальне, витрата пального нуль. Не ди-, а, е, є таке, <clears throat> є Люди вважають, що якщо на нейтральці, то все, у нього буде витрата пального нуль. Ні, не буде. На нейтральній швидкості витрата пального є. А якщо ви відпустите педаль газу і буде вімкнена швидкість, то при оборотах двигуна, ну звісно ж, добре, це тема іншого ролику, якщо кому цікаво, будь ласка, дивіться у мене на каналі. Тут ми можемо прилаштуватись до пішохідного, бачимо, вже трохи не вспів, мені цей джип не дав. Я вже за пішохідним придивляюся, там повертаю голову ліворуч, щоб нікого не потеряти в сліпій зоні, і повертаюся тут ліворуч. Бачимо п'ять шістнадцять, напрямок руху, я е, можу повернути ліворуч. Надаю перевагу автомобілям, які е, рухаються прямо, якщо вони є. І тут я займаю, на цю розмітку не треба було наїжджати, і займаю крайнє праве положення. Бачимо знак стоп. Проїзд без зупинки заборонений два крапка два, але ж у нас працює світлофор, тому згідно пункту правил вісім крапка три цей знак пріоритету не працює, бо світлофор скасував його дію, бо працює світлофор. Якби не працював світлофор або працював в режимі жовтого миготіння, тоді б ми першочерговість проїзду регламентували саме знаками пріоритету. А якби був регулювальник, то він би скасував і дію світлофору, і дію дорожніх знаків, і розмітки. Рухаємося прямо. <clears throat> Намагайтесь заспокоїтися. Коли ви зупинилися на світлофорі, зніміть руки з руля, з керма, покладіть собі на ноги, трохи відпочиньте, хай трохи відійде кров з кінцівок ваших, трохи потріть їх, ну, трохи так, знаєте, збудоражтесь, і вам буде простіше, легше, і ви вдало складете іспит. І саме, саме головне, друзі, вірте в себе. Просто вірте, ось, от просто повірте, повірте в себе і все. Скажіть, я по-любому здам іспит. І навіть якщо у вас буде щось таке, е, якась слаба сторона, вам мозок підкаже сам, ви ж самі знаєте, да, що у вас хромає, там парковка паралельна, чи заїзд в гараж, чи ще якась історія. Бачите, так як оцей нісанчик червоний зупиняється, ніколи не зупиняйтесь. Не тільки на іспиті, а й в житті. Ну не гарно, в тролейбусі їде сорок чоловік, а тут одна людина зупинилась, щоб випустити іншу, всього-навсього. Ну якось це не гарно і неправильно. Рухаємося прямо. Зараз ми будемо виконувати розворот. І нам треба буде для цього, звісно, зайняти, що зайняти? Крайнє ліве положення. Ну давайте вже ми трохи так заздалегідь ми вмикаємо лівий показчик повороту.
І ми будемо повертати ліворуч. Бачимо, у нас такий знак цікавий, унікальний, саме е, розроблений для цієї ситуації. Так, у нас вже мигає зелена стрілка наша, ми зупиняємося. Зупиняємося перед стоп-лінією, краще, щоб ви її бачили. Але для того, щоб перед ній зупинитися, не обов'язково її бачити. Ну так, щоб якщо ви не відчуваєте габарити автомобіля, хоча ви повинні їх відчувати, як же ж ви будете паркуватись. Тому, а є корисні вправи для паркування, для відчуття габаритів. Наприклад, як відчути колесо, наприклад. Да? Береш пластикову бутилку, зминаєш її, відкручуєш пробку, зминаєш, кладеш на дорогу десь там, на якомусь майданчику і намагаєшся лівим чи правим колесом наїхати на бутилку, приоткрив так трохи вікошко, щоб ви чули звук цього пластика, коли ви на неї наїхали, і нормально буде так е, е, від, від, відчувати колеса, де ваше колеса знаходиться. Але для габаритів там є і інші вправи. Тому, друзі, обов'язково так, чекаємо у нас, коли у нас буде зелена стрілка для повороту ліворуч, і будемо повертати ліворуч. Також я вам раджу пройти курс екстремального водіння. Це не реклама ніяка. Так, у нас вже жовтий, зелений, і ми продовжуємо рух. Дивимося там, чи всі проїхали перехрестя, то якщо хтось десь не встиг, надаємо йому перевагу, даємо можливість, верніше, проїхати. І тут ми займаємо праве положення, рухаємося прямо. Курси екстремального водіння, ви після них відчуєте е, свій автомобіль. Так, тут ось трохи ями, горби, я об'їду з лівим показчиком повороту і з правим повернусь у свою полосу. Ви одразу відчуєте автомобіль, ви сядете і будете потім їздити як дядько, я вам просто обіцяю. Але трохи треба цьому приділити увагу. Коли ви це пройдете ці курси, ви будете мені вдячні. Так, ми рухаємося прямо. У нас є пішохідний перехід. Бачите, п'ять тридцять вісім крапка один на ближчій е, зоні пішоходу, ну, границі, а п'ять крапка тридцять вісім крапка два на дальній. Бачите, тут так само ось. Так, перелаштовуємося до суцільної лінії розмітки, навіть що її не видно, вважаємо, що вона там є. І тримаємося. Тут у нас все запарковано, нам треба рухатися якомога правіше, але бачимо, що все запарковано, тому рухаємося саме так. Якби тут, тут часто з порушенням стоять, якби так машини стояли, то трохи знижуємо швидкість, бо оглядовість саме перед пішохідним переходом, перед ним, бо оглядовість, вона ж трохи знижується, ви ж розумієте, да? Вона трохи погано видно. Так, ну даємо перевагу людям, які переходять дорогу.
І зараз ми будемо тут виконувати розворот. Повертаємо, розвертаємось обережненько. Тут також у нас пішохідний перехід, надаємо перевагу, якщо є люди. І перелаштовуємось до суцільної лінії розмітки і одразу ж повертаємо праворуч. Надаємо перевагу пішоходам і ще одному пішоходу надамо перевагу і рухаємося прямо. Так, зараз ми будемо повертати через декілька сот метрів праворуч. Пішохідний перехід у нас. Зразу ж спостерігаємо зліва, справа, чи там ніхто не підходить. Бо якщо бачите, що людина підходить там три-п'ять метрів і бачите, що вона вже налаштована переходить, і у вас як оцей хлопець іде. Все, вже зупиняйтесь. Він вже чекає, все. Якщо він, бачите, він навіть подякував, хоча не було за що дякувати, я просто виконую правила дорожнього руху. Але у нас водії ще не, не настільки дисципліновані, щоб, знаєте, щоб воно було так, як, ну, я вважаю, що за це не треба дякувати. Ти, ти ж не дякуєш іншим водіям. Ну, це може трохи не таке зовсім актуальне порівняння, аналогія, але ти ж не дякуєш іншим водіям за те, що вони зупинилися на червоний сигнал світлофору. Да? Ну, так само і пішоходи, верніше, пішоходи, да, не повинні дякувати, а ну, вони би не дякували, якби водії, <laughs> якби водії їх пропускали, да, завжди. І я вам ще надам таку пораду, коли пішохід переходить, ось от бачите, йде дівчина з пакетом, да? І ви, типу, от розраховуєте, що вона за такою швидкістю зараз йде, і ви її там піджимаєте. Ніколи не піджимайте людину на пішохідному. У неї, не дай Бог, розірветься пакет, чи випаде з рук телефон, вона зупиниться, буде збирати свої речі. Вона не піде е, далі. І тому враховуйте те, що на дорозі, дорога така штука, що ну, нема нічого такого, що не може не відбутися тут, розумієте? Можна їхати, їздити сорок років за кермом, і якась унікальна ситуація може відбутися така, що е, Що ви її ніколи, вона не типова якась, да, там, і ви її ніколи не бачили, і може щось таке відбутись. Так, у нас тут рух тільки прямо, це спеціально зроблено, щоб тут, бачите, якщо так камеру повернути, там у нас кирпич буде, щоб не повертали водії праворуч, бо там в'їзд заборонений. Рухаємося прямо, об'їжджаємо. Оце скутерісти, бачите, малі діти їздять і отак по дорозі. Друзі, треба тримати всіх подалі. Тим більше зараз вже весна і вони часто порушують, десь виїжджають, тому тримайте всіх подалі, будь ласка. Лівий показчик повороту. Бачимо знак головної дороги. Головна дорога повертає ліворуч, саме за траєкторією нашого руху, згідно маршруту номер чотири сервісного центру сорок шість сорок один. І ми тут також повертаємо, рухаємося прямо. Під горку трохи більше газу даємо. Якщо ви там, наприклад, звикли перемикати швидкості, якщо мова про механіку, десь там тисяча вісімсот — дві тисячі оборотів колінчатого валу двигуна, то під таку горку, як зараз було, ну дві двісті дайте. Вона тоді краще піде і ком-, к-, знівелюйте цей підйом, щоб воно компенсувалось трохи, і буде гарно перемикатись, і інспектор буде здов-, задоволений, він буде розуміти, що ви, е, знаєтесь на автомобілі трохи, і вам буде простіше скласти іспит. І я вам ще надам таку гарну пораду, як на мене. Якщо ви не склали іспит там з першого, з другого, з третього, з п'ятого разу, та нічого страшного в цьому немає. Знаєте чого? Того, що вважаєте, що ви запобігли якоїсь критичній ситуації на дорозі. Якби ви, не дай Бог, отримали права, не, не дай Бог, а якби, <laughs> дай Бог, щоб ви їх отримали, але щоб, не дай Бог, потім якась не відбулася така ситуація. Тому вважайте це за те, що у вас просто ситуація, і Бог оберіг, і інспектор від того, щоб ви щось зробили. Не треба на нього обіжатися. Зазвичай перша реакція, людина ображається на інструктора, ой, що ви мені, ну мог би вже ту помилку не зарахувати. Але потім, коли людина остиває, вона потім, потім вона розуміє, що все правильно було зроблено. Так, ні, ми тут рухаємося прямо, це на іншому маршруті, тут поворот праворуч, нам за оцим трьохповерховим будинком треба. Вмикаємо правий показчик повороту.
Бачите, воно автомобіль, воно паралельну парковку виконує навчальний автомобіль. Тут при повороті праворуч, звісно ж, необхідно надати перевагу пішоходам, які переходять дорогу, на яку ви повертаєте. Рухаємося прямо. І зараз нам на цьому перехресті необхідно повернути ліворуч. Тут нам всі повинні надати перевагу. І ця автівка, як, якби вона трохи пізніше виїжджала, вона нам повинна пропустити нас. Але, по-перше, рухаємося по розмітці, по залишкам, які є, і дивимося також праворуч, і там надають нам перевагу. І продовжуємо рух прямо. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Я вже на території сервісного центру заїжджати не буду. В перших трьох маршрутах я і заїжджав, і виїжджав звідти. Мені все воно однакове. Дякую вам, що додивились до кінця. Бажаю вдало скласти іспит. І до зустрічі на дорогах. Всім пока.